Миру Божого. Зараз нам головне вірить. Вірить в це, що, що ми віримо. Не думай, що воно, знаєте, як буває, віримо, а нас вийде, вийде, а потім, ай, вже все, зневірився, і все воно пропало. І все воно пропало. Так само ми, як віримо в Бога, нам треба бути до останнього вірити в Ісуса. Не збиватися цього. Що ми там віримо, віримо, потім якась мілейша ошибочка якась, ну, взагалі там в житті буває труднощі, все ми вже перевірили його. Треба бути постійно з Богом. І тоді ми зрозуміємо, як Бог нами, з нами. Ми сам зараз розуміємо, бо в мене такий випадок був на цій неділі страшний, що чуть сім'ю не побачив. Поїхав по вістці, думав, все нормально буде, тут таке, блин, чуть не забрали, знаєте. Ну отож, бо коли ти з Богом, то ти надійся на Бога, бо Бог покерує всіма. Яка та людина не була, він знайде вихід. Через другу людину, бо це Бог. Бог торкнеться любого серця. Як ми що, як ми почали вірити в Євангеліє, так і треба вірити. Вірити до останнього. Нам Бог Ісус не говорить зразу нам, що ми там такі вже стали, як почали тільки вірити, що зразу піднялися віри, там, о, ні, поступово, по чуть, по чуть. І це треба, щоб кожен зрозумів, хто це хоче справді повірити в слово чисте Євангеліє, запрошуємо до нас до групи, будемо разом вивчати. Амінь.